Так, так, я так більше не можу, не можу. Потрібно вибиратися звідси. Так, друзі, знаєте, що мені потрібно знайти мій бур. Так, де тут був мій бур? Тому що я його загубив. Ой, жесть. Так, давайте, знаєте, що беремо? Давайте візьмемо вугілля це і... А, а, а! Ні! Відвали від мене! Це що за фігня? Так, а! Лава! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. А, як страшно! Друзі, це був олень з дев'яноста дев'яти ночей у лісі. Он він! Ні-ні-ні-ні-ні. Так, потрібно вибиратися. Давай. А, він за мною біжить. Так. А, відвали! Відвали! А! Клятий олень! Так, друзі, давайте, давайте закапуємося. А, все. Все, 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 все. Сподіваюсь, ти мене не наздоженеш більше. Все, друзі, валимо нафіг. Але куди мені тепер валити? Він там. Що тепер копати? Я не знаю. Так, Ріко, бери себе в руки. Постав факел, поїж трішечки. Фух. Слухайте, мені здається, він вже пішов назад. Давайте перевіримо. Так, я його не бачу. Давайте обережненько. Так, ідемо, дивимось. Він тут. Щось я його не бачу, друзі, а ви? Фух. Сподіваюсь, він втік. Так, нам терміново потрібно знайти вихід. Можливо, він там, наверху. Слухайте, давайте візьмемо блок і будемо потихеньку вилазити звідси. Ставимо факели. Сподіваюсь, цього оленя тут не буде. Мені здається, нам потрібно піднятися ще вище. Так, друзі, давайте підемо ось сюди. Ставимо, ставимо факели, щоб ми знали, що ми тут вже були. Так, але мені здається, що тут факелів нема, але я тут був, тому що я впав. Взагалі, як я тут опинився? Е, останнє, що я пам'ятаю, як я сидів за своєю буровою машиною, а потім все як в тумані. О, о, бачу, бачу. Так, так, друзі, тут факели. Це означає, що я тут вже був. Так, давайте сюди. Йдемо. О, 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 он він! Ви бачите це? Так, обережно. Так, ні-ні-ні-ні, тікаємо. Слухайте, нам потрібно заховатися, поки він до нас не дібрався. А, а, він іде за нами. Хм, друзі, мені потрібно туди. Але він знав, що я звідти пішов. Можливо, там бурова оця установка. Так, ну в мене є меч незеритовий. Ну тримайся зараз ти... Ні, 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 не хочу, не хочу, я передумав.
Так, он ця фігня. Слухайте, нам потрібно вигадати, як її вбити. Знаєте що? Он він там стрибає. Я, я ж можу так піти, дивіться, тут є ще один прохід. Давайте, поки він сюди не підійшов, підіймаємося скоріше і біжімо сюди. Так, так, так. І... Ой-ой, що? В сенсі? Ми тут і вийшли, он він там. А, добре, походу мені доведеться прийняти цей бій. І я готовий? Так, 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 так. Обережно. Ні, я не готовий, давайте сюди. Фух, Ріко, ти чого? Який з тебе боєць? Ти ссикун. Так, ні, бери себе в руки. Ти боєць! А! А, вон він! Ні, я не боєць. Я не готовий, мені воно не потрібно. Фух, що робити? Знаєте що? Мені здається, нам потрібно його підірвати. Ой-ой, он він. Так. Друзі, я там пам'ятав, що в тій скрині наверху, чи знизу, я вже не пам'ятаю, десь тут в печері, в скрині був порох. А з нього я зможу зробити ті ен ті і підірвати нафіг цього монстра. Але тепер мені потрібно, щоб він, щоб він звалив і я зміг пройти. А, добре, доведеться робити те, що я роблю завжди. Копати під себе. Так, друзі, ось я і прийшов. І є, трошки є. Знайти, роздобути ще пороху, і я зможу зробити ті ен ті. Так, друзі, мені якраз пощастило. Я роздобув, знайшов верстак, і давайте будемо крафтити цей ті ен ті. Так, скільки в нас його вийде? І цілих чотири штуки. Ну, сподіваюсь, нам цього вистачить. Так, друзі, перекусимо трішечки. І давайте зажаримо цього клятого оленя. До речі, яка оленина на смак? Хм, я вже і забув. Зараз ми це дізнаємось. Так, мені здається, я заблукав, але знайшов діаманти. Так, це мені знадобиться. Так, і взагалі, друзі, не забуваємо, що нам потрібно знайти... О, а що нам потрібно знайти? А, точно, мій бур. Так, тут е, не знаю, що є. Давайте підемо вглиб цієї печери. О, ще діаманти. Таке мені подобається, слухайте. Вже цілих шість діамантів. Так, е, ну що? Пропоную тут розставити світло, щоб побачили ми, що ми тут були. О, дивіться, що тут є? Хм. О, друзі, залізо, вугілля. Е, давайте беремо все, що тут є. Тут, о, подивіться на це. Слухайте, джекпот. А, печиво знадобиться. І ще вугілля. Супер, слухайте, не все так вже і погано. О, і тут щось цікаво. А-а-а-а-а, динаміт, динаміт, динаміт. Ні-ні-ні. Фух, капець. Ха-ха, я ледь не вляпався в якусь фігню. Ха-ха. Ще б трохи, і я б помер, друзі. Так, ще діамантики. А, Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Забирай, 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 забирай! Забирай свої діаманти! Відвали від мене! Так, так, так. А, точно, тінті, тінті. Так, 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 так. А, а, ось. Так, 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 давай, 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 давай! Все. До, іди сюди. Давай. До мене, до мене. Клятий олень. Так, друзі, давайте його сюди в тупик. Заходь, давай, давай, давай. Опа! А! А, ба, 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 ба. Відвали, відвали. Ні-ні-ні. Нам потрібно його в тупик. Так, золоте яблуко. Їж. Закидаємо. Давай, давай. А, відвали. Від мене. А, а чим? Чим підпалити? А! Так, нам, нам потрібно терміново золото. А, яке золото? А! Так, метал є. А, відвали. Так, метал закинули. Є. Кремній є. І зараз та відстань від мене. Так. А! Що ти від мене хочеш? Що там? Переплавилось? Скажи, що так. Є, є, є. Так, давай, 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 давай. Все, все, все. Іди сюди. Робимо запальничку. Скоріше. Є одна. Давай, давай, давай. Іди і, і, підпалюй. А, і хана тобі! Є! А, що? Він живий? А! А! Так, давайте. Золоте яблуко. Фух. Ви бачили? Воно якесь нев... невмируще. Його чотири ті ен ті не вбило. О, он він. Так, ні-ні-ні-ні, тікаємо. Друзі, нам потрібно щось вигадати. Терміново. Добре, признаю, я заблукав. Нам не вбити ту фігню. Та ще й бурми загубили. О, лава. О, а що, якщо я його виманю і зажарю? Так, ну добре. Залишилось знову його знайти. Де він є? Так, клятий монстр. Ой-ой-ой. Ви чуєте? Він десь поруч. Так. О, дивіться, ще скриня. Таке я люблю. Залізо, факел. А, знадобиться. Ой-ой, ви чули це? Ой-ой-ой-ой. Що це було? А, так, валимо! Так, не забуваємо. Лава, де лава? Давай до мене, до мене. Ти клятий високий баран. Іди сюди. Що? А, пройти не можеш? Здоровий, да? Хм. Слухайте, а що якщо... А, ні-ні-ні-ні-ні! Пробач, пробач, пробач. Я дурний. Так, знаєте що? Він не може пройти тут. Ха! Так, ну, нам потрібно знайти лаву. О, ще. Так, що тут? О, джекпот, друзі! Ну, тримайся в мене тепер стак цього динаміту. Клятий ти олень. Тримай, будеш знати, як мене лякати.
Так, ой-ой-ой-ой, ай! Ой! Це ж жорстко! І він живий? А, він живий! Капець, ти що? А як тебе вбити? Давай так. А, яблучко. Ауч! Ауч! А, так, я боюся. Він тут? Не тут? Факел. Живий? Ні. Давайте ще заставимо, мені пофігу. Ще взриваємо. І підходимо. І, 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 є. Підривай. Ау. І що? Я сподіваюсь, ти мертва, падлюка. Ой, <coughs> Ой, нічого не бачу. Капець. А, так. О, а, а, а! Ні! Ні! Так, знаєте що? Ну тебе нафіг! А? Нічого не бачу! А, так, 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 підпалюємо! Ай, ай, ай! Ай, ай, ні!